Всім привіт! Я Нес, і ми з вами на каналі Рудої Відьми, де зараз я зроблю для вас загальний прогноз на серпень. Розклад називається «Новий місяць», в ньому всього 6 позицій, тобто він невеликий. І сьогодні я хочу його зробити на своєму неідеальному осінньому оракулі, тому що після Лунаси, свята перших жнив, яке традиційно відбувається 1-2 серпня, якраз таки починається осінь згідно колеса року. Ну, не будемо довго зволікати, перейдемо одразу до розкладу. Хочу вам нагадати, що загальні передбачення можуть програватися не повністю, а частково, і якщо ви хочете отримати точний прогноз, варто його все ж таки замовляти індивідуально для себе. Це можна зробити, наприклад, в моєму інстаграмі, посилання на який буде в описі під відео. У мене традиційно мало місця, тому я дуже сподіваюся, що вам добре видно карти і що вони вміщаються. І отже, давайте подивимося. Ого! Дуже цікаво, насправді дуже цікаво. Отже, перша позиція в нас це гранат, і це характеристика поточного стану. Питання, яке в розкладі звучить «як я, який мій стан наразі?». І ця карта говорить нам, що це все момент переходу. Ми знаходимося на порозі якихось кардинальних змін, ті, якими ми були вчора, до цього моменту, да, в минулому місяці, минулого тижня. І ті, які ми є зараз, це все ж таки різні люди, не абсолютно однакові, не ті самі, ми змінюємося, ми можемо не помічати цих змін, але прямо зараз ми знаходимося в процесі потужних змін, які торкаються нас на різних рівнях і, звичайно ж, відбуватимуться і у нашому житті. Ну, це доволі очевидно, якщо змінюємося ми, то змінюється і щось у нашому житті. Що треба залишити в минулому? Це карта повного місяця, і вона говорить про період, сповнений дуже різноманітних можливостей, якогось магічного впливу. Зазвичай вона говорить про втручання в життя дуже потужних сил. І якщо ми говоримо про позицію, на що треба залишити в минулому, то це якраз якісь масштабні такі проєкти, які ми почали, але заразі в нас немає сил їх продовжувати. Якісь великі справи, які ми просто не стягуємо, і краще поставити їх на паузу, розрахувати свої сили, взяти себе в руки, подивитися, через який час ми зможемо їх дійсно якісно виконати, ніж намагатися зараз тягти на чистій впертості і не довести все ж таки адекватно до кінця. Тобто щось незавершене, що можна відкласти по термінах і на що у вас зараз не вистачає сил, це все краще залишити в минулому, да, поставити на паузу. Дуже цікаво, що на цю позицію в розкладі, коли випадає щось таке, що прям треба зовсім відкинути, а колись буває, що треба поставити на паузу. Тому нам в серпні якби якраз про паузу. Немає чогось такого, що треба прям зовсім викидати з життя. Це доволі непогано. Третя позиція – це карта яблука, і вона відповідає на питання, що треба продовжувати взяти з собою в майбутнє. Це те, що приносить вам задоволення. А це те, що зачіпає вас емоційно, а також це про якісь моменти, до яких ви ще не сформували свої ставлення, щось, що вас непокоїть, а щось, у чому ви ще не розібралися як слід, а що потребує більше часу. А взагалі карта яблука в неідеальному осінньому оракулі, вона дуже така про подвійну природу речей. Вона застерігає від поспішних якихось висновків і говорить про те, що все треба пробувати на смак, щоб дізнатися, чи воно всередині таке ж гарне, як зовні, да? Ну, як яблучка, да? Чи не гнилі часом, чи насправді там може ховатися навіть хробак який-небудь або гнилизна. Тому нам доведеться взяти в майбутнє з собою всі неоднозначні ситуації, всі моменти, в яких ми в чомусь не впевнені, дайте собі час розібратися, да, спокійно беріть їх з собою, щоб подумати. Не намагайтеся ось такі сумнівні якісь речі, або те, в чому ви не впевнені, або те, що дуже сильно зачіпає вас емоційно, повирішувати тут і зараз. Да, дайте собі більше часу. Головна подія у новому місяці – це гарбуз. І це доволі приємна карта, тому що це карта про подарунки, про щедрість, про якісь грошові надходження, тому в майбутньому місяці можна очікувати якихось приємних, серйозних внесків у ваше життя. Або це буде якийсь коштовний подарунок, або подарунок долі, на який ви не очікували. Взагалі це дуже матеріальна карта насправді, тому можна очікувати на покращення фінансів і якісь головні події в житті в серпні в нас будуть відбуватися саме в фінансовому плані. Ну, це доволі непогано. Я б сказала, що дуже добре.
Наступна карта – це порада, і це про потойбіччя. Потойбіччя в неідеальному осінньому оракулі – це взагалі карта про таке обережність, застереження від якихось необачних рішень або навіть про контакти з мертвими. І якщо ми говоримо про неї в контексті поради, то вона якраз говорить про те, щоб ми були дуже обережні з якимись важливими або важкими рішеннями у серпні. Витрачайте на них достатньо часу, щоб щось обдумати, щось вирішити. Не поспішайте. Подумайте двічі, тричі або навіть чотири рази. Взагалі будьте дуже обережні, тому що це така карта застереження, вона говорить про те, що де тонко, там і рветься. І насправді мені дуже зараз гостро відчувається, що в цьому розкладі вона також говорить і про суто фізичну безпеку. Так, в Україні доволі смішно <laughs> говорити про це, да, і логічно, що в будь-яких розкладах так чи інакше спливає тема безпеки, бо рівень нашого життя і через війну він такий, що ми постійно знаходимося в підвищеній фізичній небезпеці. Але якщо вже ця карта вийшла нам на серпень в якості поради, якщо вона говорить про те, щоб ми додатково дбали про свою безпеку і були обережними, то не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряних тривог, переходьте за можливості в укриття і дивіться по боках. Ну і взагалі нагадуємо собі, що небезпека в нашому житті фізичному, вона не обов'язково може бути пов'язана з війною. Да? Тобто це абсолютно нормальна історія, тому будемо пильними. А от щодо застереження, це дуже цікава історія, тому що тут випадає карта «так», яка в оракулі, як ви розумієте, якраз таки існує для того, щоб відповісти ствердно на будь-яке питання. Да? Це така підтримка, впевненість, що все робиться правильно. І якщо вже вона знаходиться на позиції застереження, то, на перший погляд, її важко трактувати, але загалом я б сказала, що вона застерігає нас від поспішних якихось вчинків. Да? Тобто не поспішайте всьому на світі казати так, схвалювати щось. Ну, взагалі це повторюється, да? Бо, бачите, у нас весь розклад він такий про обачність, про безпеку, про якусь підтримку себе. Тому і застереження в нас відповідне. Ось такий вийшов розклад. І перш ніж я зроблю для вас ще один невеличкий бонус, який би я хотіла зробити, я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео, написати коментар щодо того, чи хотіли б ви бачити більше передбачень на цьому оракулі, чи хочете ви спеціальне відео про нього, або на якій колоді наступного місяця ви б хотіли побачити загальне передбачення. І, звичайно ж, підписатися на мій канал, тому що коли ви дивитеся відео і підписуєтеся на нього, YouTube вважає це відео цікавим, пропонує його більшій кількості глядачів і, відповідно, це стимулює мене робити більше якісного, цікавого і безкоштовного для вас контенту. Щодо бонусу, то я хочу, щоб зараз, поки я мішаю карти і викладаю, ви задумали число від 1 до 3, і я викладу тут три карти, які передбачать щось на серпень для вас. Тобто для вас буде таке більш-менш індивідуальне передбачення, в залежності від того, яку цифру ви обираєте. Отже, від 1 до 3. Так. О, знов повний місяць. Краса. Просто краса. Дуже цікаво, насправді, що всі три карти, вони з розділу «Темрява» в неідеальному осінньому оракулі, тобто всі вони припадають на такий найтемніший період року, вже під час або після Самхейну. І, значить, що провокують круки? Круки – це таке передбачення чогось лихого, небезпеки, яка на вас чатує, невдалих справ або помилок. Тому тих, хто обрав одиницю, будь ласка, будьте уважні і пам'ятайте, що передбачення існують якраз для того, щоб ви знали, як можна скоригувати свою поведінку, свої плани. Тому, якщо ви обрали одиницю і вам зараз випадають круки, які віщують невдачу, нещастя, то саме вам треба бути пильними у якихось плануваннях. А стосовно, якщо ви запланували якусь велику справу або великий проєкт, ще раз все перевірте, що може піти не так, де може піти не так, і підстрахуйте себе, підстеліть, так би мовити, соломки. Якщо ви обрали двійку, то вам віщує повний місяць, що в серпні у вас буде дуже багато енергії, і це буде період, який можна скористатися багатьма можливостями. У вас є шанс встигнути, якщо не все, то дуже багато. Більшість ваших справ будуть успішні, але дуже багато залежить від вашої активності. І нарешті трійка – це Геловін, це святкова карта, яка говорить про те, що серпень буде насичений зустрічами з друзями, якимись святковими подіями. Вона також передбачає можливості розважитися, порадіти життю, влаштувати самостійно якесь свято. Тобто у вас серпень здебільшого обіцяє бути легким та приємним місяцем. Ось такий прогноз. Я буду дуже вдячна, якщо ви не забудете подякувати про нього в коментарях, а також поділитися цим відео з друзями. Я щиро бажаю вам дуже приємного, гарного, насиченого серпня. В незалежності від того, чи будете ви їм насолоджуватися як першим кроком до осені, як це роблю я, чи як останнім місяцем календарного літа, нехай він для вас буде корисним, вдалим і щасливим. А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі у нових відео!